І тільки тиша, і спогадів зола, що сиплеться в пітьмі на постіль білу, як голосно нас ніч одна звела, як тихо інша ніч нас розділила. В терпких обіймах пам'яті мовчу, і тиша на губах холодних гіркне, і ніч тонкою цівкою дощу твоїм торканням гладить мої вікна. Мовчу, усі слова тепер не ті, несказаним тепліють океани. Так завжди, один одним у житті ми граємо, а доля грає нами. Кружляє пам'ять холодом терпким, з мого гнізда в твоє, немов зозуля, і голодними птахами лиш думки злітаються на клич мій. Гулі, гулі, і тільки тиша, і віра, що душа на згарищі минулого розквітне, я всі стежки пітьми пройшла. Не жаль, я бачу у кінці тунелю світло.